Розсадник декоративних рослин ПРОКСІМА. До вашої уваги клен гостролисний Royal Red. Червонолисна форма, червона форма клена гостролисного. Вони є у нас різних розмірів. 8-10, 6-8. Це у нас 6-8. Там далі 8-10, 10-12. Ну, це ще не всі, це ділянка. Розсадник наш в Чорногородці. Є також у нас ще одна ділянка з кленом. Ось вони красені. Червона форма, блискучий лист.